Після перших в Україні мінус десяти рибалки вже випробовують міцність криги зимовою риболовлею. Рятувальники ж застерігають, зимова риболовля без обережності може закінчитися небезпекою. Тож, якщо вже без крижаних пригод ніяк, візьміть із собою, як би це банально не звучало, друга, мотузку і міцну долю здорового глузду. Майже весь тиждень Україну переслідуватиме черговий снігодощовий циклон. Опади найближчі кілька днів накриватимуть майже всі області. І якщо на заході і півночі мокрий сніг, то на півдні дощ. Небезпечні танці навколо нуля, як вдень, так і вночі. Лиш у приморських регіонах буде значно тепліше. У Криму, приміром, до плюс одинадцяти. А вже завтра до всієї цієї каші додасться ще й сильний вітер. І нам ще лишилося пережити найдовшу ніч у році, адже вже наступної суботи, двадцять першого грудня, настане день зимового сонцестояння, а з понеділка кожного дня сонячне світло затримуватиметься на хвилинку довше.